Які заходи організували до 60-ліття Новояворівська та кого об'єднав фестиваль із робототехніки? Вітаю, для вас працює Марія Канцелярист і зараз коротко про цей понеділок. Спершу до новин держави. У межах ініціативи «ERA» Канада надала Україні допомогу, суму якої майже 1,7 мільярдів доларів. Вони забезпечені доходами від заморожених активів Росії. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Від початку року з врахуванням останнього траншу наша держава отримала близько 18 мільярдів доларів за рахунок знерухомлених активів РФ. У застосунку «Дія» стала доступна послуга заміни техпаспорта для власників авто. У МВС додали, що це важливий інструмент у разі втрати чи пошкодження документа, зміни номерних знаків чи персональних даних. Але у випадку зміни технічних характеристик авто, наприклад, це об'єм двигуна чи тип пального, потрібно буде звернутися до сервісного центру МВС.
Новини на Yantarne.FM.
І до локального. У міськраді підбили підсумки цьогорічного ювілейного святкування Дня міста до 60-ліття Новояворівська. Урочистості розпочалися із архієрейської літургії в храмі святих апостолів Петра і Павла з нагоди храмового празника. До слова, цей рік також став знаковим для парафії, яка відзначила своє 35-річчя. Ярмарок крафтових виробів, міні-ферма та фотозони стали чудовою нагодою зберегти цей день у спогадах. Доповненням були і музичні виступи. Звісно, за час заходу тривав і збір коштів. Цього разу на спанбонд для сіток Збройним силам України. У Новояворівському комплексі «Старт» повідомили, що з 1 липня басейн тимчасово призупиняє свою роботу. Також послуга сауна, басейни сауна теж тимчасово недоступні. Про відновлення роботи оголошення розмістять на фейсбук-сторінці закладу. У Новояворівську відбувся обласний фестиваль із робототехніки та програмування. Тут презентували свої досягнення діти віком від 5 до 18 років. Це вихованці Академії програмування та робототехніки Creator IT, а також учні шкіл Новояворівської громади та області. У дитячій школі мистецтв нові перемоги. Тут привітали фортепіано тріо викладачів Віру Хочу, Ірину Боянівську та Ірину Кузьо. Вони стали лауреатками першої премії міжнародного українсько-канадського конкурсу мистецтв «Шлях» із композицією Кос Анатольського «Зоряна ніч».
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Фінішували змагання із пляжного волейболу серед чоловіків. Ці важливі заходи присвятили 60-літтю міста Новояворівськ. На стадіоні імені Олега Русина турнір зібрав 8 команд із різних населених пунктів громади. Волейболісти продемонстрували високий рівень гри та спортивний азарт. І про погоду. У вівторок денна температура на позначці 22, уночі 10 градусів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-західний 9-14 метрів на секунду. І це все основне, тож тепер час на музику та відпочинок цього літа. Нехай фініш червня радує та надихає.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.